Була в хаті, бачу, ви вже справляєтесь конкретно. Що це буде? Тісто вже готове, підійшло?
А, гарно підійшло так.
Да.
Ти знаєш, що буде? Ти подивись, яке воно гарне. Вже зрозуміло, з капустою будуть пиріжки.
Ага.
У нас вся сім'я їх любить. Златочка сьогодні в садочку, та й вона не виходила до мене. <laughs> Ще як зранку була, я вже встигла замісити. Таке гарне.
Дуже гарне, да.
Таке прям аж з ньому бульки тако йдуть. Ну, ви тісто дрожжеве наше всі знаєте.
Угу. Да.
Так що там переглядайте. Все в рілсах є, і в чим в дописах, і все є, і опис є, як тісто робити. От. Та, та будемо формувати пиріжки. Що, поможеш мені?
Ну да, конечно. Головне, що, щоб тісто жило в руках.
Да.
Правда? <laughs> Колись таке читала.
О, тако відщіпую, хто ще не бачив.
А.
Потім вам вже покажемо кінечний результат наших пиріжків. І все, і зараз раз, два, бо каже, що дуже довго. Не довго, головне не лінитися. І своє зроблене, то є своє. Ти знаєш, що ти поклав і що замісив, в яким би то не було продукті, не тільки в пиріжках, в різних продуктах.
Ну да. М.
А воно таке живеньке, зараз ми з Алінкою в чотири руки раз-раз зробимо.
Ну да.
Та й вже буде мати сім'я, що їсти. А вам всім гарного, мирного дня і всього найкращого в цьому житті. Щастя всім!